В ефірі випуск новин на ДніпроTV. Я Орина Гіяєва. Вітаю. І поки у Стамбулі тривають переговори між Україною і країною-агресоркою, російські окупанти продовжують тероризувати атаками. По обіді у передмісті Дніпра було чутно вибухи. Моніторингові канали повідомляли, що це сталося на межі Кам'янського району. Ймовірно, застосували одну балістичну ракету «Іскандер-М». А напередодні повітряні сили повідомляли про розвіддрон над містом. Вночі та вранці ворог тероризував Нікопольщину, райцентр і Марганецьку громаду. Застосував FPV-дрон та найбільше РСЗВ «Град». Тільки по Нікополю російська армія випустила півсотні снарядів. У місті пошкоджені підприємства, дитячий садочок, школа, церква. Понівечені два приватні будинки і 5 авто. Минулося без загиблих і постраждалих, повідомляють в ОВА. Вдень вони долають комунальні негаразди, а під час атак на місто рятують людське життя. Працівники комунального підприємства «УРЕА» з перших днів війни приїжджають на місця ворожих обстрілів. Першочергова задача – розчистити дорогу та дати проїзд важкої техніки. Після комунальники разом із рятувальниками розбирають завали. Один з героїв – слюсар Артур – працював на розборі завалів на набережній Перемоги, коли ворожа ракета знесла два під'їзди. За себе чоловік не хвилювався, адже головна задача була врятувати людей. Артур особисто дістав з-під завалів три тіла. Ту ніч чоловік ніколи не забуде. Через складні умови праці постійно змінювався із напарниками.
Я тоді працював з великою температурою, майже 39,5, за себе не думав. В основному переживаєш, особливо як тоді дівчину, ми почули голос під завалами дівчина, я пам'ятаю, ім'я Катерина її було. Ну, тоді затихали усі, вся техніка останавливалась, і ми малейший звук, щоб почути, де вона знаходиться, в якій іменно кімнаті, і щоб далі допомагати їй.
В Україну повернули тіла 909 полеглих воїнів, повідомляє координаційний штаб. Ці герої загинули на різних напрямках – Курахівському, Покровському, Бахмутському, Вугледарському, Луганському, Запорізькому, Сумському, Харківському. Слідчими правоохоронних органів спільно з експертними установами МВС у найкоротші терміни будуть встановлені особи загиблих. Щирі співчуття тим, хто втратив своїх рідних та близьких. У Дніпрі демонтували незаконну п'ятиповерхівку по вулиці Лабораторній. Більше ніж 10 років забудова не давала мешканцям приватного сектору нормального життя. Місцеві навіть побоювалися за власну безпеку, адже з будівництва просто на їхні голови летіла цегла та різні інструменти. Нині від скандального довгобуду лишилася лише забетонована ділянка. На місце також приїхав міський голова Дніпра Борис Філатов, щоб зустрітися з людьми.
Очень хорошо, потому что.
Дуже добре. Будинок зараз виходить на світло. Внизу на вікнах, де кухня, постійно темно було. А зараз з'явилося світло. 10 років очікування себе виправдали. Дякую всім, хто допомагав нам. Дякуємо міській владі.
Виходиш так незвично. А де ж він? А його нема. Це щастя. <laughs> Ви не розумієте. Якщо ти 10 років виходиш, і над тобою це висить, а тут ти виходиш і чисте небо, закат.
На Дніпропетровщині викрили масштабне наркогрупування та вилучили речовини на понад 14 мільйонів гривень. Щомісяця у лабораторії виготовляли 15 кілограм різних психотропів. Викрили 4 учасників та їх 4 спільників, які виготовляли та збували товар у Кривому Розі та інших регіонах України. Організатором угрупування виявився 24-річний мешканець Кривого Рогу. Він і розробив схему заробітку. Під час обшуків вилучено понад 6 кілограм APVP, кілограм амфетаміну, понад 1,5 кілограми канабісу, а також мефедрон, екстазі та інші види наркотиків. Наразі всім учасникам повідомлено про підозру. У Дніпровському міському центрі соціальних служб відбувся захід до Міжнародного дня сім'ї. Вже понад 30 років центр піклується про родини, які перебувають у складних життєвих обставинах. Тут надають консультації, соціальний супровід, психологічну підтримку, займаються соціальною адаптацією та інтеграцією. Докладніше у нашому сюжеті.
У Дніпровському центрі соціальних служб для дітей провели захід до Міжнародного дня сім'ї із залученням аніматорів. Завітали до закладу 50 родин. Серед них Ольга, багатодітна мати. У центрі з її дітьми з початку повномасштабного вторгнення працює психолог.
На фоне военного положения, ну и плюс как-то вот реакция это с войной связана больше всего.
На фоні воєнних дій почала водити дітей до психолога. Їх поведінка змінилась, і це пов'язано з війною, тому що коли лунають вибухи, тривога, у дитини з'являється страх.
Потому что, ну, взрывы вот это начинается тревога.
Сім'я відвідує центр два рази на тиждень. Ці заняття допомагають дітям відволіктись та позбавитись внутрішньої тривоги. Окрім цього, малеча може ще й поспілкуватись з однолітками.
Всегда приходим, всегда помощь, всегда помогают.
Завжди приходимо, завжди надають допомогу, і я вожу дітей на кружки, на заходи, ми завжди присутні.
И на всякие там кружки, какие-то вот мероприятия мы всегда присутствуем, всегда, ну, приходим, посещаем.
Ми приходимо, бо дітям тут дуже цікаво.
То есть детям очень интересно.
Понад 30 років міський центр соціальних служб Дніпрі підтримує вразливі категорії населення, надаючи послуги соціального супроводу сімей. На базі осередку створені центр для ветеранів, центр для осіб, які постраждали від домашнього насильства, та центр для сімей, які хворіють на ВІЛ.
Центр соціальних служб, раніше вони були, їх було 9, і вони були в кожному районі. Після 21-го року ми об'єднали і місто вирішило, що створити одну єдину таку структуру, яка зможе Більш ефективно працювати, і це дійсно так, тому що з 21 по 25 рік ми змогли підтримати понад 70 тисяч осіб. Це послуга соціального супроводу, це послуга адаптації, послуга реінтеграції, послуга консультування, тому що кожна родина до нас звертається з тим чи іншим питаннями.
Крім цього, в День сім'ї коштом міського бюджету закупили 130 наборів продуктів та гігієни для отримувачів послуг центру. Катерина Мащенко, Павло Черненко, ДніпроTV.
Тріумф дніпровських балерин у Ризі. Юні вихованці Дніпровської дитячої школи класичного танцю вибороли гран-прі на престижному міжнародному конкурсі у Латвії. Окрім головної нагороди, вони здобули перемоги і в інших номінаціях класичного та сучасного танцю. Як юні балерини підкорили світову сцену та що стоїть за їхніми легкими па і фуете, розкажемо вже о 18-й у сюжеті Сергія Скрипника.
Було дуже багато учасників, були сильні учасники. Ну, і ми побачили, як танцюють за кордоном. От з Німеччини було сильні учасники з класичного танцю, ми з ними розділили перемогу. Та з сучасного танцю з Італії було дуже багато дівчаток та чоловіків, дуже сильні, дуже гарно танцювали.
А якщо у вас виникли комунальні проблеми, діє єдина гаряча лінія Дніпровської міської ради. Звертайтесь і до штабу взаємодопомоги громадської ради за контактами, які ви бачите на екрані. Заявки приймаються у будні з 9 до 17 години. В Telegram-канал можна писати цілодобово. На цьому наш випуск добігає кінця. Новини ДніпроTV є на нашому сайті, Telegram-каналі, Instagram і на Facebook. З вами була Орина Гіяєва. І пам'ятайте, світло всередині нас, а волю не закувати в кайдани. До зустрічі!
Зруйнований будинок.